Розпаковочка, що приїхало мені з Китаю, а точніше з AliExpress. Взяв я ось такі вухочистки, брав я їх по е, вісімдесят дев'ять гривень, не помиляюся. Їх тут тисячу штук. Ну, я вже, правда, їх надібрав, там було два пакета. Вони дуже хороші по якості, вже не перший раз їх беру. Тобто тут так в цілому пакеті є сто штук зразу. Вони йдуть на дерев'яній основі, мають подвійну обмотку, з однієї сторони більше, з другої поменше. І вони не кошлатяться. Дуже хороші по якості. Ось так вони виглядають. Так бачимо, тут так поводка звужена, а тут стандартна велика. Вони підійдуть так, як і вухо чистити, і для косметики, і навіть для техніки, щоб витирати оце спиртом оце телефон або і термопасту з комп'ютера. Що саме цікавіше, що вони мають тут дерев'яну основу, так як стандартні ці вухочистки, які в нас продаються в магазинах. Вони мають основу на, на, будовану на опресованому папері. Тобто вони гнуться, можна так сказати. А тут у нас дерево, ну так трошки гнеться, але не ламається. Але якщо ми дамо сили, бачимо, гнеться і у нас дерево. Тобто вони хорошої якості, екологічні, чисті. Також великий з плюсів, що дуже хороша обмотка, воно не кошлатиться сильно. Я вон скубую дуже сильно і, як бачимо, воно повністю не розмотується, тільки такими невеличкими кусочками. Так само і з цієї сторони. Хороша дуже якість, такі рекомендую такі до покупки. А посилання на них ви знайдете у моєму телеграм-каналі, де я ділюся своїми знахідками з AliExpress. Також ще взяв до села ось такі пластирі. Теж брав на AliExpress. І тут у нас в упаковці сто штук. Так, сто штук. Ну і вийшли десь в районі сорок шість гривень. Ну, доволі нормальні по якості. Тобто я ними задоволений. Явно дешевше, ніж е, їх в нас брати виходить. І спокійно можна купити на двісті гривень і додому, і до села. Ще комусь, знаєте, подарити пластир така штука, що завжди буде, завжди буде потрібна.
Ось тут та ця ватка така, де, де ставиться до рани. Це по розміру нормально. І можна прикріпити там, наприклад, на палець. Обмотали собі спокійно. І все. Ми замотали свої рани. Тобто стандартний пластир. По якості він доволі непоганий, як за, як за ту ціну він просить. А це я купив перший раз, такого ще не пробував. Тут їх п'ятдесят штучок. Да, я точно не помиляю, в районі одного долара, або може навіть чуть-чуть менше. Брав це все через Bundle Deals, тобто коли береш три речі і більше, там виходить нижче. Тобто так само пластир, але він у нас квадратний. І там на фотографії, на фотографіях показувалося, що він у нас ще має таку якби прозору основу, що він такий, не так буде виглядати отак на пальці, що в нас прям пластир-пластир, а він буде дуже акуратно виглядати. І він йде квадратний, і більш так для ранок десь на нозі, на руці підходить. Так, запаковано все. Я не дуже добре, бо відкрити так не дуже просто. А ну. О, добувся до пластира. Так він виглядає. Тут у нас якась таке, якби кльонка є. А тут, ага. Тут така, якщо якби навіть міні-інструкція ось є у нас. Тобто, ось таки ця сторона. Ага, він у нас такий чи полупрозорий. Ну, давайте. Я ранений. А, і от ватка, розмір цієї на рану поставити, наприклад. Все приставили. Так, воно якесь зелененьке. Ага, тут ще є такий надріз. Ага. Ось, тепер ми тут знімаємо цю зелену липучку. І ми получаємо акуратний наш пластирок. Виглядає от так, вдень би тако по вулиці йшов, майже хто би замітив, що у нас от так пластир видно, а так дуже акуратно, тобто прозорий. Він гарно тримається, от проб... а ні, трошки так закрутити, то знімається, але добре тримається. Чому сказати, а ну як його зняти, чи буде дуже сильно дерти шкіру?
Ну, не так, щоб, знаєте, як здираєте скотч з руки, там деколи чи пластир там поклеїли на, на волосся. І прям так аж больно-больно. Так нормально. Хороший по якості штука. Я рахую, наприклад, мені цей пластир набагато це більше сподобався, чим отакий во. Це прям стандартний класичний пластир, а цей такий вже більш поакуратніший. Ну, в принципі, навіть такої на палець можна поклеїти. Ось тут поклеїли, і все акуратненько виглядає. Доволі хороший. А посилання на всі ці товари ти знайдеш у моєму телеграм-каналі.